Сьогодні о шістнадцятій сорок до чергової частини Дніпровського райуправління міліції поступило повідомлення про те, що на вулиці знайдено труп чоловіка. Тут же на місце події були направлені слідчо-оперативна група, наряди швидкого реагування, Державна служба охорони. Дійсно, на вулиці знайдено труп, в якого була пошкоджена, видно, рублена голова, поріз на шиї. О, працівники міліції спрацювали зразу ж на місці події і протягом десь п'ятнадцяти хвилин був затриманий злочинець. Це чоловік сімдесят першого року народження, також мешканець Києва. На фоні неприязних стосунків він сокирою наніс удар по голові, а також потім ножом вдарив по шиї. Як в подальшому встановили, була знайдена і сокира знаряддя вбивства, і ніж, який він, і зараз останній вже зізнався в скоєнні злочину. Мотив – це неприязні стосунки. Сьогодні порушено кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України. Останній арештований в порядку статті двісті восьмої.